Синочок, що це? Що це?
Не знаю.
Хто це зробив?
Я.
Ти?
Я.
А навіщо ти таке зробив?
Що там я таке зробив?
Ти зіпсував.
Я зіпсував, дай потім. Це така насправді квіточка.
А, це насправді квіточка така. А я думала, це насадка на блендер.
Блендер.
Щоб взбивати щось.
Ложки збивати.
Вершки, вірно. Так навіщо ти його зіпсував?
І що ще?
Яєчка збивати.
І ще масло.
Масло. Тепер воно не буде збивати, бо воно зіпсувалось.
І сметанку.
І сметанку, вірно. І що це тепер ми будемо робити? Це така квіточка, кажеш, так?
Я.
Ех. Це ти у мене добра квіточка. Дякую, синочку. Дякую вам, квіточка така. My God. Thank you.
<laughs>